Розділ 79. Шокуюче відкриття. Дивлячись на зелене світло, Ситую був дуже розчарований. Це не мало значення, але він ніколи б не подумав, що його потенціал буде настільки слабко оцінений. Побачивши такий результат, старійшини не були ані щасливими, ані розчарованими. Їхній настрій був звичайним, і хтось із них промовив важким голосом: «Талант низького рангу. Наступний». Після цього інші члени Альянсу Крил один за одним проходили тест. Хоча всі вони змогли активувати тільки зелену область, частина їх показувала яскравий відтінок, інша частина – слабкий відтінок зеленого кольору. Але все ж таки серед них не було нікого, чий відтінок був би настільки ж яскравий, як і у Ситую. Оцінивши цю ситуацію, Ситую у своєму серці був у захваті, принаймні це означало, що його талант був вищим, ніж у інших людей. Проте обличчя шести старійшин були пониклими, і вони явно починали виявляти ознаки невдоволення. Талант низького рангу. Наступний. Зрештою, черга дійшла до Сумей. Після результатів, показаних рештою, Сумей зараз втратила всю впевненість у собі. З тривогою в серці вона неспокійно простягла вперед її білу руку. Якщо придивитися більш уважно, можна було помітити, що її витончена рука навіть трохи тремтіла. Крім того, коли Сумей підійшла, погляди усіх шести старійшин стали серйознішими, адже Сумей була сестрою Суроу, а коли Суроу стала основним учнем, вона була публічно визнана генієм. Тому шестеро старійшин мали певні очікування щодо Сумей. Після того, як потік духовної енергії був направлений у камінь, яскраве свічення з'явилося від його верхівки, забарвленої у жовтий колір. У цей момент до цього неспокійне серце Сумей нарешті змогло заспокоїтися. Зміни на її обличчі були значними, і можна було ясно сказати, що вона зараз була надзвичайно щаслива. Непогано, талант середнього рангу та навіть такий сильний відтінок. Здається, що твій талант до культивації навіть вищий, ніж у твоєї сестри. Після звичайного чи навіть поганого таланту, який показували інші, результати Сумей виразно запалили у погляди оточуючих. Усі шестеро старійшин вперше кивнули, і задоволена усмішка позначилася на їхніх обличчях. Навіть Ситую та інші в захопленні зітхнули, побачивши талант Сумей, але після цього Сумей та інші спрямували свій погляд на Чу Фена. Вони дивилися на молоду людину, яка тільки-но увійшла у внутрішній двір, і за такий короткий час взяла участь у іспиті на становлення основним учнем. Усі вони хотіли знати, яким же талант був у Чу Фена. Чи був його талант подібний до таланту Сумей, чи він міг створити легенду, подібну Чан Тяньї або Гонг Ліюїну.
Щодо Чу Фена, він був повністю впевнений у собі. Він легко підійшов до каменю для тестування і поклав на нього руку, подумки посилаючи потік енергії у камінь. Після того, як духовна енергія увійшла до каменя, кожен відчув коливання каменю, але після цих коливань цей результат шокував кожного. Там не було й натяку на сяйво, не кажучи навіть про червону чи жовту, навіть від зеленої секції не було жодної реакції. Духовна енергія. Чу Фена не змогла активувати взагалі жодної секції каменю. У ситуації, що склалася, Чу Фен ще двічі направив свою енергію в камінь, але результат був тим самим, жодна з трьох секцій взагалі не випромінювали будь-якого сяйва. Чорт, що таке? У Чу Фена просто не було слів. Чи був його талант настільки жахливий, настільки жахливий, що він не міг активувати навіть зелену секцію, що відображає слабкий талант? Це, не кажучи навіть про Чу Фена, навіть Сумей, Ситу Ю та інші, що будували величезні очікування від Чу Фена, були нескінченно вражені. Сила, яку Чу Фен вже показав їм, доводила його величезний талант до бойової культивації, тоді як його результат може бути таким. Ти пройшов іспит з такою силою та талантом? Здається, ти використав деякі спеціальні методи, так? Старійшина з презирством подивилася на Чу Фена. Що ви маєте на увазі? Чуючи ці слова, Чу Фен був трохи розгніваний. Хіба у своєму серці ти не можеш ясно зрозуміти зміст моїх слів? Холодно пирхнула старійшина. Ви... Чу Фен. Чу Фен негайно хотів спростувати слова старійшини, але був зупинений Сумей. Основних старійшин було неможливо порівняти з учнями внутрішнього двору. Навіть вона мала поважати їх, і Чу Фену тим паче не можна було ображати їх. Чу Фен не був вузьколобим ідіотом і зрозумів зміст слів Сумей. Хоча у своєму серці Чу Фен був украй незадоволений, але він насильно витерпів це. Зрештою, він навіть не міг активувати тестовий камінь, і з його поточною культивацією інші й справді могли запідозрити щось недобре. Все одно немає жодного сенсу говорити про це. Скрізь покладаються на силу. Без певної сили, навіть якщо він стане основним учнем, він просто стане сходинкою для інших, тому йому буде дуже важко вибитися в люди. Погляди інших старійшин також були сповнені зневаги. У їхніх поглядах навіть читався важкий гнів. Можна було ясно бачити, що вони думали, що Чу Фен покладався не на власні сили, добираючись сюди. Старий Лі, ти бачив результати, показані щойно, тож ми передаємо цих дітей у твої руки.
Шестеро старійшин встали і приготувалися йти, але перш ніж піти, вони звернулися до Сумей. Сумей, ми високо оцінюємо тебе. Ми сподіваємося, що ти зможеш стати такою ж визначною, як і твоя сестра. Але вибираючи собі друзів, ти маєш тримати свої очі відкритими, інакше це може утримувати тебе позаду. Дивлячись у спини шести старійшин, що йдуть, гнів у серці Чу Фена шалено розгорявся, але врешті-решт він через силу терпів це, бо знав, що так треба було. Це було б просто нерозумним вчинком кидати виклик тим, кого не зможеш здолати. Чу Фен, на щастя, ти не зірвався там. Ці люди є шістьма захисниками школи Блакитного дракона, і всі вони майстри, що досягли сфери основ. Коли всі шестеро старійшин пішли, Сумей нагадала Чу Фену. Ге-ге, мої друзі, вітаю зі становленням основними учнями. Слідуйте за мною, щоб отримати деякі речі. Саме в цей же час з кута зали почувся літній голос. Тільки тоді Чу Фен та інші помітили, що там була ще одна людина похилого віку. Він був дуже компактним, з пухнастим білим волоссям, але майже лисим і з обличчям дуже щільно вкритим зморшками. З його горбатою спиною відчуття, яке він створював для оточуючих, було ніби від мерця, і це трохи лякало оточуючих. Але Чу Фен не смів дивитися зверху вниз на старого. Він виявив, що аура старого була як мінімум не слабшою, ніж у шести старійшин, що пішли. Якщо ті шестеро були у сфері основ, значить старий перед ним, можливо, так само досяг сфери основ. Під керівництвом цієї літньої людини Чу Фен та інші переодяглися у синій одяг основних учнів. Кожен із них отримав жетон і великий прапор. На прапорі був символ школи Блакитного дракона. Тільки сили, які знаходилися під захистом школи Блакитного дракона, могли мати подібний прапор. Люди називали його прапор Блакитного дракона. Після отримання речей, які належать основним учням, Чу Фен та інші вийшли із зали. Вони прямували у довгоочікувану центральну зону. З іншого боку, людина, яку шестеро захисників назвали Старим Лі, повільно підійшла до каменю для тестування та уважно вивчала його. Дивно, бачачи дії цього маленького демона в квітковому саду Блакитного дракона, він безумовно повинен відповідати геніям. То чому він не зміг активувати навіть талант низького рангу? Старий детально вивчав камінь, здавалося б, намагаючись знайти причину, але не міг нічого виявити. Потім, коли він кинув свій погляд на верхню частину каменю, його очі раптом спалахнули, а обличчя значно змінилося.